Харі Крішна, дорогі віддані. Продовжуємо вивчати другий вірш першої глави Бхагавад-гіти, як вона є. І поговоримо про містичну досконалість великих мудреців Індії. На початку битви на сцені з'являється великий святий В'ясадева. Пропонує цареві Дрітараштрі побачити бій, тобто відновити його зір. Однак цар відмовляється від цього чаклунства, скажімо так, да, від цих містичних здібностей, тому що все життя не бачив своїх дітей і не хотів, щоб в його очах залишилась картина битви, в якій беруть участь його власні діти. Ну і так як він боявся, скоріш за все, він переживав, що в нього, знаєте, все життя народився сліпим, нічого ніколи не бачив, да, і тут ще й на старості побачити своїх дітей, ще як вони гинуть. Ну, кому ж потрібна така радість? <laughs> Тобто, ну, цей Дрітарашта такий, ні-ні-ні. Тоді В'ясадева дав його секретареві здатність бачити на відстані і здатність не втомлюватися. Розумієте, так? Ну, не просто здатність бачити, а ще й не втомлюватися. Ну, там ж битва триває, ну і Wi-Fi, тому що цар в одному місці, битва в іншому, ну і треба ж дивитись постійно. Да? Він не просто бачитиме те, що відбувається, і він чутиме діалоги і знатиме всі думки, які виникнуть у воїнів на полі бою Курукшетра. Він не матиме ні голоду, ні спраги. Ну, це суперлюдина. Да? Ну, це до чого прагнуть там сучасні спецслужби, там, ну, от, уявляєте собі, да? Все чути, бачити, ніколи не втомлюватися, не мати ні голоду, ні спраги. І ти повний сил енергії. От краса, да? <laughs> От так от. Тож, такі от містичні здібності були колись у людей. Це називається гуру сідха. Ну, сідхи – це певні здібності. От, гуру – це вчитель, да? Ці здібності вчителя. Вони виникають, коли учень передає слова свого вчителя без спотворень. Хочете мати гуру сідху? Повторюйте, передавайте слова свого вчителя без спотворень. Ця сідха, ну, ці здібності, призводить до того, що серце слухача починає змінюватися. Сам початковий звук проникає в тіло, що говорить, що через аджна-чакру, ну, що проникає через тіло людина, яка говорить, тіло зараз, людини, що говорить через аджна-чакру і виходить звук. Так описують цей процес йогічні трактати. Це є справжнє відкриття третього ока, що означає бачити через свої вуха, слухаючи, що бачить твій вчитель.
Трошки закручено. Хорошо, я зараз ще раз перечитаю. Хорошо. Це і є справжнє відкриття третього ока, що означає бачити через свої вуха, слухаючи, що бачить твій вчитель. Уявляємо собі, так? Ще раз прочитаю, бо складне трошки формулювання, але тим не менше. Це є справжнє відкриття третього ока. Третє око це у нас тут знаходиться. Да? Ну, у мене п'яте. У мене, бачите, <laughs> у мене суперздібності. Тут люди третє відкривають, я вже п'яте відкриваю. Да? Що означає бачити через свої вуха, слухаючи, що бачить твій вчитель? Містика. Як цього досягти? Передавати слова, все те, що дає ваш вчитель, без всяких спотворень. У йозі також відома мантра сідха. Як про це йдеться в мантра шастрі? Ну, мантри це ман, це манас, тра, траяте – це очищення, і шастра – це трактати, в яких це написано. Да? От, мантра сідхі. От, досконалість у певній ведичній мантрі. Можна досягти, повторюючи її 1000 разів. Помножено на кількість складів у цій мантрі. Ну, приклад, щоб вам було зрозуміло, є мантра 18 складова. Відповідно, її потрібно повторювати 18 тисяч разів. Якщо мантра має 24 склади, її потрібно повторювати 24 тисячі разів. Але з кожного правила завжди є виняток. Тому є у нас Харі Крішна Маха мантра, і вона абсолютно не залежить від цього правила. Оскільки навіть один раз прочитавши суто Харі Крішна, можна знайти найвищу досконалість любові до Бога. А якщо ви повторюєте Харі Крішна, Харі Крішна, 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 Харі Харі, Харі Рама, Харі Рама, Рама Рама, Харі Харі 108 разів на кожній вервиці, і ще й 16 кругів, 16 кіл, тоді взагалі буде все супер. Да? Тобто, ви якщо подивитися, от як Шрила Прабхупада написав Бхагавадгіту, да, він завжди старається в кожний коментар вкласти Харі Крішна, от, або ім'я Крішна, от, або всю Махамантру. От, і це призводить до того, бо ну, я сам особисто не раз таке спостерігав, людині даєш там Бхагавадгіту, там, от Бхагавадгіта, там класна книжка, рішає всі проблеми. Людина відкриває, от десь ткнула пальцем, ну, звичайно, десь там поки переклад ще не дуже, а там, де є текст, людина туди тикає, от я ткнув пальцем, да, і тут є. Є відданий у свідомості Крішни. Все, вже все, ти вже попав в слово Крішна. Тут куди пальцем не теж, ти попадеш в слово Крішна. Розумієте? От такою великою особистістю був Шрила Прабхупада. От він тому цей трактат так і написав. І там Харі Крішна, Крішна, або вся Махамантра є 16 складово прописана, да? Тобто, і ви вже туди попадаєте, ви вже от, отримуєте любов Бога. Хай це буде невелика порція, але вона вже є.
Що це означає досягти мантра сіддхі? Це означає, що людина набуває досконалості в одній певній мантрі і швидко отримує блага або плоди цієї мантри. В основному сіддхі означає, сіддхі – це здібності певні, да? Ну, містичні здібності. Сіддхі означає досягнення того, що пропонує мантра. Наприклад, є мантра Ханумана. Хануман мантра сіддхі дає зустріч з самим Хануманом. І такі благословення, як силу. Ну, якщо почитаю, розбирати, хто такий Хануман, він це є син вітру, і він має дуже велику силу. Ну, і такі благословення він також дає. В Браманда Пурані проводиться інший приклад мантра сіддхі. Ну, повторення Нрисімхи Кавачі. От, її треба повторити 32 тисячі разів з чистим серцем. От, і це дарує найсприятливіше з усіх сприятливих речей. Матеріальна насолода та звільнення вважаються вже доступними такій особистості. Тобто ви отримуєте. Дивіться, дуже багато в писаннях от є описано чого. Якщо ви починаєте робити якусь аскезу, читати якісь мантри, от, ну, звичайно, якщо ви це ще робите під керівництвом наставника, це ще такий, знаєте, є маленькі кроки, є великі такі кроки, ще й швидкі. От, коли це робиться під керівництвом наставника, це буде швидко і великі кроки, і ефективно, і в потрібному напрямку. Тоді ж в цьому випадку, да, ви досягаєте всіх матеріальних благ, плюс ще духовне звільнення. От я читав, кажу, от, кілька книжок, от, ну, ще до вивчення Бхагавадгіти Шримад Бхагаватам, от, і там практично всюди дається одне і те саме. Тобто жив, був, чудив, все, зустрів святого, от, змінився, стало все добре. От, отримав всі блага, попав в духовний світ. Чудово! Якщо ви тут, ви слухаєте це відео, ви вивчаєте оцю розумну книгу, все, ви, знаєте, кажуть, обречені. Все, вам капець, все, просто вам капець, вас грошима засипає і звільнення вам гарантовано. От, ну, трошки просто часу. Дайте трошки часу, ну, щоб обставини змінились, свідомість ваша змінилась, ви очистились, все буде добре. От я кажу, ви приречені на це, все, у вас нема, все, просто здайтеся, і все, у мене все в житті буде добре. Все, раз Крішна зі мною, Бхагавадгіта зі мною, Шрила Прабхупада впереді, Махамантру ми повторюємо. Все буде у нас класно. Далі, сам Брахма, архітектор нашого світу, досяг досконалості мантра сіддхі, прочитавши Гопала мантру тисячі разів. Він досяг досконалості в слуханні трансцендентальної флейти початкового звуку всього Всесвіту. Далі у трансі медитації Брахма почав і сам побачив і сам духовний світ, який називається Голока Вріндаван. В йозі відомі кілька першорядних сіддх. Ну, давайте я тут про ці сіддхи трошки більше розповім, хорошо? Значить, є сіддхи. Так, зараз, секундочку.
О. Просто хто ж з вас буде потім файлики читати, щоб тут все було гарно, і щоб моя діва була задоволена. Ну, я по знаку зодіаку діва, а діва, вони такі, знаєте, їм треба кожну букву, все там, от, все, щоб було вимірено, все чітко. Да. Так, окей. Значить, давайте про деякі сіддхи. Є сіддхи, називається аніма. Ну, от, аніма – це ставати менше найменшого. От є атом, а от Бог він може бути ще менше. Є махіма. Ну, от, бути більшим від найбільшого. От є найбільше все, що може бути. А Господь все одно більший за то. Є лакхіма. От, легший від легшого. От є пір'їнка, і кидаєш, вона летить по повітрю. Ну, ще легше, ніж повітря навіть. А це ще легше буде. Да? Ну, от, є прапті. Ну, от, отримувати бажане. Класно така. Захотів, щось отримав. Да? Ну, от. І шитва. Створювати щось незвичайне або руйнувати одним зусиллям волі. Беру так. І все, і щось там зруйнувалося. Да? Або що, ви отримали зразу те, що хотіли. Пракам'я. Виконувати будь-які бажання. Ну, це, напевно, тут всі там казки, книжки, все, що написано, все матеріальне, да? Всі хочуть досягти цього. От, вашитва називається, да. Так, керувати всіма матеріальними елементами. Ну, такі маги, чарівники, да? Ну, це вашитва називається. Є ще камавасаїта. От, бути здатним творити неможливе. От, ну, це, кажу, містики. Да? Тут, ну, чому люди їздять спеціальні служби, чому вони, кажу, постійно їздять, десь щось шукають, тому що стараються це все знайти. Так, окей, є ще другорядні сіддхи. Ну, от, я вже тут не буду так все детально розписувати, хорошо? Ну, от, називається анурміматвам. От, несприятливість до голоду і спраги. Ну, от, є сіддхи, називається дурашравана. Можливість чути на дуже далекій відстані. Ну, у нас тут є зараз, да, тут телефони, прослушки всякі. Люди раніше це все робили без цих всіх інструментів, бачите, от, ну, знали, які мантри співати, як це все робиться. Да. От, ну, ясна річ, те, що, дивіться, ці всі речі, вони відкриваються людям за умови, якщо в людини чисте серце, і вона робить це все на благо інших людей. От, в неї, відповідно, самі по собі ці здібності починають відкриватися. Так, поїхали далі. Значить, Дура Даршан. От, можливість бачити на дуже великій відстані. Ну, чути, бачити, да, то я кажу, у нас там є зараз всякі пристрої, які допомагають це робити. Кажу, люди раніше цим не користувалися. Тобто, якщо ви думаєте, що у нас тут нові технології, то у нас просто старі ми забули. От, і ми тому от щось придумаємо тут всяке різне. Маноджавах. От, пересуватися зі швидкістю світла. Ну, людям, бачите, раніше вони по-інакшому рухались, їм не треба було там літаки всякі різні.
Паракая правешанам. Ну, от, впроваджуватися в тіла інших живих істот. Ну, взагалі цікаво, да? От, влізти кудись. Ну, не знаю, чи то треба, чи ні. Так, свачханда мрітю. От, здатність померти за своїм бажанням. Ну, от коли вважаєш за потрібне, все. Підібрав собі астрологічно сприятливий час, кажеш, ну все, пора. Да, а не тоді, коли там попадеш в якусь невідому історію. Да? Так, далі. От, Деванам Сахакріда Даршанам. От, бути очевидцем ігор напівбогів та апсар. Ну, от, є такі ще сіддхи. Ну, тобто це можна побачити. Далі. Санкалпа самсіддхі. От, максимально використовувати свою рішучість. Ну, це воїнам цікаво, да? Апратіхатагатіх. Безперешкодно наказувати іншим. Ну, тобто, роби, вчи Бхагавадгіту, і ви пішли всі вчити Бхагавадгіту. Да, бачите, я кажу, вчи Бхагавадгіту, там всі, угу. О, та пару чоловік тільки слухає, да. Ну, я про вас, <laughs> решта ж не слухає, да. Окей. <clears throat> Так, кама-рупа. Ну, от, набувати будь-якої бажаної форми. Ну, от яку форму хочу, таку приймаю. Да? Так, є ще одна. Акаша прадіп. От, можливість грітися від будь-якого джерела тепла віддалено на будь-яку відстань. Уявляєте, да? Ви сидите на північному полюсі, згадали, що у вас вдома камін. Згадуєте про свій камін, і вам тепло. Да, от так. Оце, до речі, ці здібності, вони є. І такі люди є, які мають йоги, чому вони можуть сидіти в горах, в снігу, от, і не мерзнуть. Тобто він там сидить чуть не голий, да, в нього там тільки пов'язка на поясі, і все, більше нічого нема. Йому абсолютно не холодно. Ну, вони мають ці певні ці здібності, вони знають, як цим користуватися. Ну, от, тому вони в таких умовах виживають. Ну, да, є таке. Так, от, але надзвичайна сіддха називається сіддхалаласа. Це прагнення до духовної досконалості. Ну, скажу так, якщо у вас брудне серце і ви маєте якісь дуже прям корисливі наміри, погані наміри, вам ці здібності вони просто не відкриються. Звичайно, ви можете там сидіти в медитаціях, ще щось таке робити, ну, от, але воно не завжди допомагає. Є інакший шлях. Ви можете очистити свій розум, свою свідомість, своє серце, і воно у вас буде чисте. І коли у вас є наміри робити щось добре для інших людей, і Господь буде цим задоволений, повірте, здібності, які вам потрібні, вони в потрібний час самі по собі от відкриються, вам покажуть картинку, або якось ви отримаєте знання, інформацію, все, що вам потрібно, все до вас прийде само по собі. Ну, тому дуже важливо, от, в першу чергу, очищати свою свідомість. Ну, так само, чому от на початку, про що ми говорили, Санджая, чому мудрець В'ясадева відкрив Санджаю ці здібності? Тому що в Санджая було чисте серце. Бачите, Дрітараштра він побоявся, він сліпий був, він жив в темноті, тому йому ці знання не відкрились. А Санджая ні, нормально. Ну, Санджая відкрилися ці знання. Ну, от і він міг чути діалог, ну і знати все, що відбувається на полі битви, от міг за цим всім спостерігати.
От. Тому очищайте своє серце. Якщо ви тут, якщо ви дивитесь це відео, ну, от, значить ви читаєте Бхагавадгіту, повторюєте Махамантру, от, значить ваше серце, воно вже є чистим. І буде ще далі більше очищатися, і буде великим, великим, буде всіх любити. Да. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.